Вулиця Київська, громадське місце, непритомність, первинне опитування, невідома особа.
У Житомирі у тролейбусі номер 3 помер чоловік. На місце події викликали дві бригади медичної допомоги. Марина Бульковська, лікарка швидкої допомоги, розповідає, що до її бригади виклик поступив повторно о 9:20.
Бригада потребувала допомоги, і ми виїхали десь в 9 годин 20 хвилин. До того було відомо, що чоловік в тролейбусі хотів вийти на зупинці, йому стало погано, він впав, втратив свідомість. Водійка надавала йому свою допомогу, яку могла надати. Тобто вона робила непрямий масаж серця, потім приїхала бригада з підстанції, а потім вже ми. Ми робили серцево-легеневу реанімацію, тобто непрямий масаж серця. Ритм був дефібриляційний, і ми зробили тричі дефібриляцію, але пацієнт помер. І в 9:43 ми констатували біологічну смерть.
Жінка говорить, що чоловік мав при собі паспорт та телефон. Телефоном медичні працівники зв'язалися з родичами, які одразу приїхали. Віктор Гриньов, медичний директор, керівник служби медичної допомоги, каже, що попередньо причина смерті пов'язана з тромбоемболією.
Ну, на жаль, тромбоемболія великої гілки – це класичний прояв, вся верхня половина тіла синя, синя, це не лікується. Тромб попав, забив, смерть раптова і швидка.
Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу Головного управління Національної поліції в області, говорить, що близько 9 години 45 хвилин до поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої допомоги про констатацію смерті чоловіка у тролейбусі по вулиці Київській.
Встановлено, що померлий житомирянин 1947 року народження. Попередньо слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Анжеліка Нестерчук, Марія Кравчук, Олексій Чирко, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.